Знову рубрика «Відповіді на ваші запитання» з Іриною Купчик. Запитання. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, для конвертації водійських прав з української на італійську потрібен переклад лише завірений в консульстві, чи достатньо апостилю у нотаріуса? Дорогі друзі, пам'ятайте, що коли ви здійснюєте переклад документів, виданих в Україні, на італійську мову, і цю процедуру ви робите в Італії, то тут консульство України в Італії не займається перекладами, так само, як і нотаріус не займається перекладами. Переклад можна завірити, зробити його легалізованим на території Італії тільки за допомогою трибунале, тобто судів. Для того можете звернутися або до професійного перекладача, в тому числі навіть і до мене, мій номер WhatsApp 320 08 08 917, або можете звернутися до будь-якого іншого перекладача на території Італії і потім, щоб цей перекладач завірив переклад в трибунале. Пам'ятайте про це і не плутайте. Повторяю, консульство України в Італії не здійснює переклад документів, так само, як і нотаріус італійський цього не робить. Запам'ятайте та передавайте цю інформацію вашим друзям. І до наступної зустрічі на рубриці «Відповіді на ваші запитання» з Іриною Купчик, імміграційним консультантом в Італії та медіатором. До побачення, бережіть себе!